Так, у нас вже є на зв'язку Роман Мамосюк, координатор Let's Do It Ukraine у Волинській області. Вітання, пане Романе.
Доброго дня, дякую, що запросили мене.
Пане Романе, дійсно хочемо вас розпитати про те, що нам робити із відходами, які залишилися після блекаутів, які вже, слава Богу, кілька тижнів у нас немає. Багато хто дійсно накупляв і батарейок різних, і різних ламп. І я вже не кажу про генератори, які зараз бачимо, чи не в кожному магазині стоять, так би мовити, по знижці. Але якщо вже є у вас, наприклад, якісь використані батарейки чи інші речі, що б ви порадили, як з ними поводитися, чи є в нас можливість в Україні їх утилізувати?
Так, дійсно, останнім часом дуже багато людей накопичили повербенки, акумулятори та ліхтарі в великих кількостях. На жаль, не всі думали, що потім з ними робити. Якщо дуже коротко, то акумулятори та батарейки варто здавати на утилізацію і в жодному разі не викидати у звичайний смітник, тому що в подальшому це буде забруднювати екологічне середовище та загалом у подальшому буде сприяти погіршенню середовища. Варто, наприклад, у Волинській області у майже всіх школах встановлені контейнери для збору батарейок. Також у місті Луцьк фактично є встановлені оранжеві контейнери, де також можна здати їх. Крім цього, в Луцьку встановлені оранжеві контейнери не лише для батарейок, а й для ліхтарів і термометрів. Ми маємо національну мапу пунктів прийому вторинної сировини recyclingpoints.org, де ви можете обрати розділ «Небезпечні відходи» або батарейки, і карта покаже вам, де найближчий пункт прийому у вашому місті. Також умільці роблять друге життя для батарейок та акумуляторів, а саме перероблюючи їх в повербенки і віддаючи хлопцям на фронт. Це дуже класна ініціатива. Потрібно шукати, куди ви можете віддати для того, щоб вони в подальшому переробили їх. Також, на мою думку, якщо використовувати батарейки для чогось потужного, наприклад, для великих ліхтарів, у подальшому вони будуть вам не потрібні, і їх можна використати, наприклад, в пульті для телевізора, кондиціонера чи, наприклад, якихось незначних приладів, які використовують набагато менше струму. Також ви можете купити LED-ленту, наприклад, на базарі, та за допомогою незначних, умовно, незначного корекції даного пристрою ви можете зробити свою маленьку міні-ліхтарики для дому.
Угу. Пане Романе, якщо говорити, от ви згадали про школи, якщо говорити про якісь багатоповерхівки, житлові будинки, приватні будинки, там, де, можливо, в когось немає дітей, щоб вони занесли в школу ці використані батарейки, що в такому випадку робити, де шукати ось ці пункти утилізації саме батарейок?
Звичайно, батарейки є не лише у садочках чи школах, а тому що ви їх можете побачити у своїх супермаркетах, наприклад, «Наш край» чи інших. Також їх багато, на мою думку, встановлено у всіх АЗС в Україні. Тобто, фактично, ідучи в магазин, ви просто їх можете взяти з собою і, дійшовши до магазину, побачивши скриньку, туди скласти свої батарейки чи акумулятори.
Угу. А чи відомо, де вони утилізовуються потім, куди вони, чи їх десь в Україні, що з ними роблять, цікаво взагалі, і наскільки вони взагалі небезпечні для екології, що їх треба окремо здавати?
Насправді вони мають великий вплив на забруднення екології. Фактично, одна батарейка забруднює шкідливими компонентами близько 400 літрів води і 20 квадратних метрів ґрунту. Цим самим ми вбиваємо два дерева. Тому, якщо ми викидаємо батарейки у звичайний смітник, як наслідок він потрапляє до міського звалища, і приблизно за деякий час ці відходи не захоронюються, і тому через відсутність фільтрації від шкідливих домішок і важких металів ці шкідливі речовини спускаються до землі, а потім потрапляють у ґрунтові води, відповідно, в подальшому вони впливають на наше життя.
Угу. Пане Романе, чи з вашого особистого досвіду ви помітили все-таки зацікавленість людей утилізовувати ці речі, батарейки, лампи, чи є, можливо, якісь приклади такі, що люди навпаки стараються саме не викидати це у сміття, а якимось чином показати приклад для інших, для того, щоб їх утилізувати?
Після того, як люди почали масово купувати різні акумулятори та павербенки, вони з часом задумалися, а що в подальшому з ними робити. І, відповідно, багато хто почав, навіть на моєму власному досвіді, я бачу, що мене запитують, а ми не знали, що є, наприклад, в тих ж самих магазинах пункти, в які можна складати акумулятори. І люди це зараз більше помічають і ставляться до цього трішки уважніше, і виходить, що в подальшому вони стараються ефективно, фактично заощаджувати екологію України.
Угу. А стосовно LED-ламп, вони теж можуть бути забруднювачами, їх теж не можна викидати в звичайний смітник?
LED-лампи не несуть критичної, фактично вони не сильно забруднюють, але їх також варто приносити на сортувальну станцію. Але ще є, наприклад, люмінесцентні лампи, ультрафіолетові чи неонові.
Угу.
Їх не можна викидати ні в якому разі у звичайні сміттєві баки, тому що вони мають невеликий шар ртуті. І ртуть покриває там невеличким шаром, і, відповідно, коли ви викидаєте дану лампу, необхідно її акуратно донести до даної такої станції чи контейнера і туди його вкласти, тому що ми знаємо, що ртуть не дуже добре впливає на наш організм, і виходить, що у подальшому це може негативно вплинути на нирки, шлунок чи центральну нервову систему, наприклад, що потім приведе до фатальних наслідків.
Що ж, дякуємо, пане Романе, за ці коментарі, за цю інформацію. Координатор Let's Do It Ukraine у Волинській області Роман Мамосюк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Романе.
Дякую, до побачення.